Привіт! Як справи? Хотіла спитати, а як у тебе з англійською? Якщо чесно, у мене з цим біда. Мій рівень знання англійської sociable. Але знаєш, де можна підтягнути англійську? Та я жартую, не буде тут реклами курсів з англійської мови. Але англійська дуже важлива для геймерів, тому що більшість компаній не перекладає відразу на українську мову. Я вже мовчу про озвучку українською. А коли граєш і не знаєш, що коїться по сюжету, то не так цікаво. Тому я підібрала для тебе підбірку ігор з українською локалізацією. Якісь ігри навіть мають офіційну, а в деяких ентузіасти самі переклали. Або за допомогою машинного перекладу. Ну що, поїхали? Hogwarts Legacy. Я гадаю, не треба пояснювати, що це за гра і що там коїться. Мені здається, кожен або слухав про цю гру, або хоч раз в неї грав, а може навіть і не раз. Тим не менш, там дуже багато діалогів, які треба читати. Тому переклад там важливий. Звичайно, хотілося б нашу озвучку. Але у вигляді субтитрів переклад — це також непогано. Офіційної української немає. Є тільки від Відьмак 3. Дивно, що поляки не додали українську мову одразу у гру, але завдяки ось цим авторам є можливість пограти і почути свою рідну мову. Біошок. Дія гри відбувається у 1960 році. Головний герой, вцілілий в катастрофі літака, потрапляє у підводне місто, де таємно було створено утопічне суспільство. Проте заснована на аморальних експериментах утопія до цього часу перетворилася на свою протилежність. Героєві доводиться протистояти мутованим жителям і механічним системам охорони, аби вибратися на поверхню. Українізатор гри Інквіз. Вибач, якщо я не так вимовила. Fallout 4. Події розгортаються через 200 років після ядерної війни в околицях Бостона. Гравець виступає в ролі вихідця зі сховища 111, котрий подорожує в пошуках свого сина і вбивць другої половинки. Він досліджує світ, виконує дані сюжетні і побічні завдання зустрінених персонажів, облаштовує апокаліптичний світ та розвивається подібно до Fallout 3. Українізатор Сколопендра. Skyrim – крутезна гра, яку важко було пропустити. До речі, скоро я зроблю відео про весь сюжет Скайріму у рубриці «У двох словах». Щодо перекладу. Переклад виконано з англійської мови. Перекладено все, крім частини книжок. Переклад придатний для оригінальної гри 2011 року, для ремастеру 2016 року і VR-версії 2018 року. Дякуємо ось цим перекладачам.
Alan Wake плюс ремастер. Головний герой гри, письменник Алан Вейк, визнаний майстер трилерів, переживає творчу кризу. В пошуках натхнення він вирушає разом з нареченою в тихе містечко Брайт Фолз. Однак там кохана Алана таємничим чином зникає, і починається низка жахливих кошмарів. Реальність і фантазії перемішалися, і аби вижити, Алану доведеться використовувати всі доступні засоби. А наймогутнішим його союзником в боротьбі з темрявою стає світло. Весь сюжет є в мене на каналі. За українізатор, як для оригінальної гри, так і для ремастеру, ми дякуємо ось цим людям. Resident Evil. Події розгортаються в 2004 році, через 6 років після фіналу другої частини і знищення Ракун Сіті. Корпорація Umbrella збанкрутувала, і, як здається, зомбі більше не загрожуватимуть світу. Леон Скотт Кеннеді, що тепер працює урядовим агентом, вирушає з місією до Європи врятувати Ешлі Грехем, доньку президента США, викрадену таємничим культом. Опинившись в глухому іспанському селищі, Леон викриває зв'язок небезпечного культу з новою причиною виникнення зомбі – паразитом Лас Плагас і планами Альберта Вескера скористатися цим. Мафія 2 Definitive Edition. Головний герой Віто Скалетта в дитинстві переїхав разом зі своєю сім'єю з Сицилії в США. Будучи хлопчиськом, Віто думав, що в Америці всі його мрії стануть реальністю. Однак на ділі все виявилося інакше. Розбір сюжету також є у мене на каналі. Дякуємо за українізатор Дмитру Гончаренку. Кіберпанк 2077. Незабаром буде розбір усього сюжета, але якщо загалом, то дія відбувається у таємничому майбутньому Найт-Сіті, небезпечного мегаполіса, одержимого владою, гламуром і ненаситною модифікацією тіла. Тут, дякувати Богу та розробникам, локалізація офіційна. Wolfenstein: The New Order. Події відбуваються в 1946 році, коли нацисти виграють Другу світову війну. Аби переломити ситуацію на користь союзників, Бласковіц повинен провести особливу операцію в Баварії. Українізатор Nier Automata. Сюжет гри розповість про вторгнення на землю прибульців, які за допомогою особливого вірусу створили механічну форму життя. Українізатор Detroit Become Human. Дія гри розгортається в Детройті 2036 року. Місто ожило завдяки винайденню та впровадженню андроїдів у повсякденне життя. Але коли андроїди починають поводитися так, ніби вони живі, події виходять з-під контролю. На жаль, є тільки машинний переклад, тож переклад буде недосконалий. GTA San Andreas. Про що ця гра, думаю, не варто пояснювати. Є декілька варіантів перекладу. Пробуй, тестуй. Baldur's Gate 3. Гра року 2023. І в неї також є офіційна локалізація. Ти знаєш, ця тенденція дуже радує. Valiant Hearts The Great War. Неймовірна за своєю художньою силою оповідь про жахи Першої світової та знищені людські долі. Мені дуже подобається, що українського в іграх стає набагато більше. І я сподіваюся, що так буде і надалі. Бажаю тобі приємного вечора. Бувай!